Ідіть і проповідуйте. Роздуми до Слова Божого на суботу першого тижня Адвента. Того часу Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Побачивши ж юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу й усяку недугу. Ідіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Проповідь Слова в служінні Ісуса супроводжувалася знаками Божої сили, зціленнями від хвороб і недуг, таким чином показуючи, що Слово Боже живе і діяльне. Проповідування без знаків було б моралізаторством, знаки без проповіді – знахарством або магією. Це дуже важлива вказівка для церкви, адже з такою самою місією Ісус посилає своїх учнів, щоб вони проголошували Слово, але також щоб своїм служінням впроваджували інших в Боже життя. Господу насправді дуже залежить на тому, щоб ми потрапили до Його царства. Це прагнення Його серця виражено в Його словах: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива».
Слово «послав» екбало в оригінальному тексті виражено дуже міцним дієсловом, яке можна перекласти «кинув», «жбурнув», «викинув», а також скинути когось, вигнати. Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб кинув, жбурнув робітників на свої жнива. Дане слово в деяких місцях Писання вживається для описання вигнання біса. Цікаве співставлення. Коли Господь викидає когось з проповіддю, то для того, аби внаслідок Слова Божого зло було вигнане з життя багатьох людей. Незважаючи на те, чи ти світська особа, чи священик, чи монахиня, якщо дозволиш Богу себе жбурнути у відповідний час і відповідне місце, спасіння може стати участю багатьох людей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.